Перш ніж розпочати наш захід, пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять наших загиблих військових, які загинули під час російсько-української війни. Наше місто також має героїв-кіборгів. Це Владислав Перун, а також, на жаль, загиблі під час повномасштабного вторгнення Олексій Халєзов та Ілля Резнік.
Владислав Перун перебував в АТО з серпня 2014 року по жовтень 2015 року. Отримавши повістку, він одразу пішов у військкомат, де познайомився з Олексієм Халєзовим, який теж служив у повітряно-десантних військах. Вирішили разом їхати в Житомир у 95-ту окрему аеромобільну бригаду, де до них приєдналися ще двоє земляків з Решетилівки та Опішні. Про бої в Донецькому аеропорту Владислав згадує так. В аеропорту ми пробули 10 днів і ночей. Не 10 діб, а саме 10 ночей, оскільки вони були дуже страшними. Вдень ми теж знаходилися як у тунелі. Світло бачили лише через розбиті вітражі. В підвалі перебували сепаратисти. Перший поверх був наш, другий ми утримували наполовину, третій займав ворог. Перші 2-3 дні було дуже важко. Ми намагалися заснути, міняючись на посту, але не вдавалося. Протягом цих 10 днів спали по 2 години на добу. Спочатку реагували стрільбою на кожен шурхіт, на кожен звук, доки не звикли. По нам вівся постійний обстріл з мінометів, градів, іншої стрілецької зброї. Із важкого озброєння у нас були лише ручний протитанковий гранатомет РПГ та автоматичний гранатомет АГС, а все інше – це стрілецька зброя. Просили мінометників та артилеристів допомогти нам. Завдяки їм вдалося потрапити в склад боєприпасів. Особливих укриттів у нас не було, хіба що за колонами. Ми знаходилися постійно на відкритій площадці. Якимось дивом, приблизно на сьому добу нашого перебування в аеропорту місцевому жителю вдалося вдень під обстрілами привезти нам цілий камаз мішків з піском, тож ми змогли укріпити свої позиції. Я не знаю, завдяки чому чи кому, але ми виїхали з аеропорту без двохсотих та трьохсотих. Командир дав нам відпустку. Це був дуже складний бойовий виїзд, який сниться до сих пір.
До початку російсько-української війни Олексій Халізов працював у Центрі впровадження інформаційних технологій «Фобос». Але у 2014 році, як справжній патріот України, пішов у військкомат. Будучи добровольцем, мав можливість обрати бригаду. Просився у свою 25-ту аеромобільну, але набору туди не було, тому пішов у 95-ту бригаду. Спогади Олексія про тяжкі бої у Донецькому аеропорту. Ми були у Слов'янську, потім Покровськ, звідки ледве вискочили, Артемівськ, Парасковіївка. Саме тут і почули про події у Донецькому аеропорту. І легендарних кіборгів. Ми рвалися туди. Здійснилося. Донецьк. Палаючі будинки біля дороги. Відчувалося наближення зони бойових дій. У Пісках, в 4 кілометрах від аеропорту, не було жодного клаптика землі, де б не побувала міна. Вигружаємося вночі. Говоримо пошепки. Це правило номер 1 для новоприбулих. Згадуємо дім. 2-3 дні звикали до постійної стрілянини і вибухів поряд. Людина до всього звикає. З їжі на сніданок вермішель швидкого приготування з тушонкою та напівсухий хліб. Такі ласощі не завжди. Інколи навіть не було коли поїсти. Сну немає. Кіборги зі стажем ділилися досвідом, розповідали про тонкощі захисту терміналу. Заїхати до нас можна було лише вночі, БТРом, але не в сам термінал, оскільки там стояла розбита техніка. Під час розвантаження обстріли починалися з усіх сторін. Намагалися ліхтариками не світити, щоб не привертати до себе увагу. Ось так в темряві розносили їжу, воду, боєприпаси і мішки з піском. Вдень ми виходили в розвідку поверхами. Розтяжки стояли всюди, іноді ворог знімав наші і ставив свої. Будівля була як решето, волого, холодно, спали у взутті та бронежилетах. Рятувало те, що через уламки без шуму до нас майже неможливо було пройти. Одного разу вночі на території аеропорту почали працювати ворожі гради, обстрілюючи терикони та селища, хоча це була окупована територія. Ми не одразу зрозуміли, навіщо вони це роблять. Як виявилося, ворог максимально підтягував техніку до наших позицій, стріляв у своїх і відразу відходив, звинувачуючи потім нас у цих обстрілах, говорячи: «Вы же видели, откуда прилетело? Со стороны терминала».
Аеропорт знаходився в котлі у сепаратистів. Вони йшли з усіх сторін. Термінал майже повністю залишився без стін і перестрілювався снайперами. Закінчувався термін нашого перебування в аеропорту. За нами мали приїхати три БТРи, але прийшло лише два. Один заблукав, так як їхав у темряві, без світла. Більша частина хлопців виїхала з терміналу вночі. Ми з командиром роти залишилися чекати третій БТР. Десь о 4-5 годині ранку приїхали за нами і привезли зміну, їжу та боєприпаси. Коли ми грузилися, знову почалася стрілянина. Спочатку виїхали в Піски, потім на наступний день в Слов'янськ. Де б ми потім не були, в якій гарячій точці, після того, як затихала вечірня стрілянина, бійці розходилися по своїм позиціям. І всі, як один, виходили дружньо на зв'язок із рідними, переконуючи в тому, що все добре, все в порядку. Дивовижно, наскільки синхронно і швидко зброю змінювали мобільні телефони заради однієї фрази: «Живий, здоровий, все добре». Воювали ми за дружин, дітей, батьків, за мирне небо, за те, щоб залишитися живими. Люблю Україну і мрію, щоб хлопці віддали своє життя недаремно. 21 жовтня 2023 року, уже під час повномасштабного вторгнення, Олексій Халєзов героїчно загинув на території Херсонської області.
2 квітня 2014 року Резнік Ілля став на захист незалежності та територіальної цілісності України. Служив за контрактом. З червня до початку серпня 2014 року вивозив поранених після бою за Донецький аеропорт, але був і сам тяжко поранений снайпером на території населеного пункту Піски. Пройшов курс реабілітації і після лікування знову повернувся до військової частини. 27 червня 2024 року, виконуючи бойове завдання на території Донецької області, Ілля Резнік героїчно загинув.
Багатьох бійців, які захищали Донецький аеропорт, відзначено державними нагородами, на жаль, декого посмертно. На їх честь з'явилися також документальні фільми та книжки. Національний банк України, вшановуючи пам'ять героїв, випустив монету захисникам Донецького аеропорту, а Укрпошта – марку на честь кіборгів.
Усі захисники аеропорту – військові, медики, волонтери – стали національним символом відваги, стійкості та незламності, про що ми, українці, будемо пам'ятати завжди. І це найменше, що можемо зробити для них.